Вітаю, дорога церква. Сьогодні ми вертаємося до витоків. Власне, <clears throat> тема сім'ї, відносин в сім'ї – це вічна, вічна тема. Чому? Тому що ми вісім годин працюємо на роботі, потім ми йдемо додому і пробуємо забути все на світі. Можливо, там ще якісь у нас є справи, але приходить час, ми їх залишаємо. А сім'я – це те, що з нами двадцять чотири на сім, нікуди не дінеся, <clears throat> можливо, і хотілося б, та не виходить. І тому дуже важливо, щоб ми <clears throat> якби час від часу робили певну ревізію своїх відносин. Для мене ця тема така близька, тому що з якогось часу мене запросили проповідати у кількох церквах на тему сім'ї. І в одній досить такій молодій, динамічній церкві я проповідував, і до мене підійшли люди, сім'я, їм вже за п'ятдесят. І вони дуже-дуже хотіли мене подякувати за те, що вони кажуть, ми перший раз, ми давно вже в церкві, але ми перший раз чуємо цю тему. І ми сьогодні слухали, і, і ми розуміємо, що ми жили дуже неправильно в своїх відносинах. І будемо починати з сьогоднішнього дня все по-новому. Друзі, <clears throat> ну, здавалося б, за п'ятдесят, що там вже починати. Ніколи не пізно починати. З того моменту, як голос Господній ви почули, ви почули істину, ви маєте починати робити те, що закликає вас Бог. І сьогодні ми поговоримо про саме головне, <clears throat> про те, що було втрачено ще в Едемі, що сьогодні потрібно повернути у нас, нам у наші стосунки, в нашу сім'ю, тому що далі просто немає смисла вирушати. <clears throat> Все інше, воно базується на, на цих основних засадах, про які ми читаємо в Біблії. <clears throat> І е, те, що людина – це не просто продукт еволюції чи е, якогось випадку, знаєте, е, людина – це задум Божий, який е, має свій початковий план і кінечний план. І е, людина не просто людина, а людина – це, по-перше, дві частини. І, по-друге, ще є третя складова, яку ми дуже часто ігноруємо, чим, власне, втрачаємо багато що. Отже, книга Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. «І сказав Бог, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усією землею, над всім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Отже, є хлопець, є дівчина, <clears throat> але в якийсь момент <clears throat> вони об'єднують свої дороги, щоб піти разом далі по життю.
І дуже добре, коли вони знають, для того, щоб їхнє життя вдалося, щоб їхня дорога була успішною, потрібен третій. В цьому випадку третій не лишній. Це Бог, який створив, який задумав так, що і він і буде безпосереднім учасником усіх подій, які відбуваються у сім'ї. І ми пам'ятаємо з вами із перших сторінок Біблії про те, що приходив Бог час від часу, спілкувався з ними, відкривав їм якісь істини, про щось вони говорили. І так було до того часу, поки не сталася катастрофа. Але ідеал – це Бог, це чоловік і жінка. Оце є сім'я. Сім'я без Бога, вона неповноцінна. І дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали. Ми сьогодні пробуємо щось людям донести туди в світ, а в самих у нас проблема, яку нам потрібно вирішувати. Ми, ми просто зобов'язані вирішувати. І те, що сталося в Едемському саду, те, що втратили люди, сталося через непокору. Сталося через непокору. І автор непокори або батько непокори – це не хто інший, як диявол, який у свій час з якогось, з якогось дива незрозуміло вирішив, що він рівний Богу, що він повинен бути там, де, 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 де престол Божий. Ми читаємо з вами в Ісаї, чотирнадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші, написано про те, як він вирішив поставити свій престол там, серед зір Божих, на горі його, щоб бути рівним йому. І ми знаємо, чим це закінчилося. Бог його вигнав з-перед свого лиця, Бог лишив його того статусу, який він мав, херувима осеняючого. І на сьогоднішній день ми маємо таку картину. Вона вплинула на людей. Бажання лукавого бути рівним Богу привело до катастрофи. Бажання людей бути рівним Богу привело теж до тієї самої катастрофи. І ми читаємо з вами вже буквально в третьому розділі про те, як це відбулося. Буття, третій розділ, з четвертого по шостий вірші. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете їсти, ви, ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла. Разом дала те чоловікові, і він з'їв. Друзі, що запропонував лукавий людям? Ви будете як боги. Ви будете знати те, чого він від вас приховав. Він недобрий, він, він злий і, і взагалі він вас не любить, бо він від вас приховав дещо, що дуже важливо, що робить, зробить вас рівними йому. І ось вони стали рівними йому. Ну, що це вилилось, ми з вами знаємо. Але, друзі, всяка непокора, є наслідком впливу на нас лукавого. І не треба, знаєте, якихось ілюзій. Це не Бог однозначно. Бог закликає до покори. Постійно Бог закликає, щоб люди вчилися коритися одне одному і Богові. І на протязі всього життя непокора вела до драми в відносинах не тільки людей між собою, особливо в сім'ї, а вона ще вела і до спорчених взаємин з Богом. Бог багато разів нагадує знову і знову людині і народу своєму: ходи переді мною, слухайся моїх заповідей, виконуй їх. Живи так, як я навчаю. Чомусь нам хочеться по-іншому. Чомусь ми думаємо, що ми мудріші від нього. Чомусь ми думаємо, що без, без нього, без його правил у нас щось вийде. І, знаєте, це, це проблема. Бог створив людину на свій образ і подобу. І до тих пір, поки він був з ними, це так і було. Але коли люди згрішили і відпали від Бога, коли Бог від них віддалився, сталося не тільки між ними проблема в їхніх взаєминах, сталося те, що їхні нащадки вже були народжені іншими. І ми читаємо, що народилися в них діти за образом і подобою їхньою, вже не Божою, а їхньою людською. До чого це привело? Ми з вами читаємо. До гріхопадіння або до поширення гріха і до потопу. Друзі, дуже багато сьогодні історій, коли люди не корилися одне одному в сім'ї, коли люди старалися домінувати, насаджувати своє, свою точку зору, привело до, до катастрофи, до того, що просто сім'ї розпадаються. шістдесят процентів сімей сьогодні не витримують перших трьох років. Чому? Що сталося? Ви так любили одне одного, ви готові були небо нахилити. Що сталося? Просто ваше «я» під впливом лукавого, я ще раз говорю, ніяких ілюзій, під впливом лукавого ваше «я» почало домінувати і привело до катастрофи, як привело, власне, і Адама з Євою до тієї самої катастрофи. І тому для того, щоб нам повернути втрачене, для того, щоб нам відновити стосунки з Богом і одне з одним, нам потрібно зрозуміти, що без покори нічого не вийде. Чому? Тому що <clears throat> суть відносин у самій Трійці якраз і є покора. Є дуже цікава ікона Андрія Рубльова, <clears throat> яка дуже цінується мистецтвознавцями, і вона описує, або художнику вдалося відобразити взаємини в Трійці.
Скажіть, будь ласка, де тут Бог Отець, де тут Бог Син, де тут Бог Дух Святий? Мабуть, ви будете в певній труднощі, тому що абсолютно одинакові вирази облич. І ці обличчя показують покору, взаємну покору. Це не три богатирі, де просто, знаєте, горить оця індивідуальність, кожен, кожен сам по собі. Друзі, тут інше. От Бог, Він отакий. Бог, Він, Він готовий коритися. І Він хоче, щоб люди, як образ і подоба Його, відображали цю якість, щоб жили цією якістю, щоб показували цю якість. Я розумію, що це не модно. Я розумію, що це неправильно по-нашому, по інтернету. Але це правильно по-божому. І знаєте, давайте кінець кінцем зрозуміємо, що Бог нам нічого поганого не хоче. Більше того, якщо Бог сам так діє, якщо Бог сам так поступає, чому ми думаємо, що ми не повинні так робити? Якщо ми з вами читаємо послання до Филип'ян, другий розділ, там зустрічається якраз цей приклад взаємин Ісуса Христа і Бога Отця і Духа Святого. Другий розділ послання до Филип'ян із шостого вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і смерти хресної. Тому то й повищив його, Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога і Отця. Друзі, Ісус Христос знав, що його чекає. Знаєте, те, що з ним відбулося, не була якась випадковість. Він прийшов у цей світ і щось сталося, чого він не очікував. У посланні до євреїв ми читаємо про те, що те, що було, відбулося з Христом, воно було заплановано Богом ще до перших пилинок Всесвіту. Десятий розділ послання до євреїв <clears throat> із п'ятого вірша.
Тому то, входячи в світ, він говорить, жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду. В звої книги про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Друзі, Ісус Христос знав, куди йде, знав, на що наражається. Але це було заплановано ще перше закладень світу. Є якась книга на небі, в якій прописана вся історія людства. І там на початку цієї книги написано про те, що Ісус Христос має прийти на землю. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути подібним Богові. Лукавий, який хотів поставити престола у сонмі богів, він не, не мав на це ніякого права. І цей його захват закінчився тим, що він був скинений. Ісус Христос не, не вважав за захват. Для Ісуса Христа це було нормально, це Він і був Богом. Але ми читаємо, що Він умалив себе, що Він упокорив себе, що Він прийняв образ раба. І якщо люди, дивлячись на Ісуса Христа на Голгофі, розуміли, що це катастрофа і з цим усе закінчилося, особливо після того, як Він видав останній, останню фразу «звершилося» і віддав Духа свого, все скінчилося. Ми знаємо реакцію учнів Його. Це була вселенська катастрофа, все скінчилося. Його покора нічого не дала. Навіщо це все було? Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь на славу Бога і Отця. Друзі, коли ми сьогодні говоримо про покору, це, знаєте, викликає нас певну відразу. Я не буду йому коритися. Не вартий він того. Я не буду їй коритися. Чомусь, знаєте, в нас така, така думка, ну це, це культура наша, знаєте, що чоловік то він голова, а жінка має йому коритися. Чоловік не повинен коритися жінці. Ну як це так? Друзі, а це неправильно. Ми з вами бачили цю взаємну покору, покору в цій трійці. Якщо ми образ і подоба Божа, покора повинна бути нам властива. Ми повинні її відродити у своєму житті, у наших відносинах.
Інакше в нас немає майбутнього. Інакше, інакше просто, ну, тупік. І ми бачимо, що Ісус Христос, який впокорив себе, який, який пішов іншим шляхом, тим паче в римській культурі, де, де культ сили проповідувався з усіх, з усіх перехресть, Ісус Христос проповідував смирення, Ісус Христос проповідував покору. І це було непопулярно, і це було неправильно. Та воно й досі неправильно. Тільки мудрі люди, які прислухаються до голосу Божого, давним-давно вже зрозуміли, що програти битву – це не програти війну. Що впокориться, поступиться, нема нічого в цьому неправильного. Життя продовжується, і є Бог, який за цим стоїть. Ісус Христос програв, але Бог повищив Його. Якщо ви думаєте, що ви програєте, поступившись, впокорившись, друзі, так за вами Бог стоїть. Він надолужить, Він все поверне. І тому сьогодні ми маємо зрозуміти, що в нашому, в нашій сім'ї Бог повинен бути присутній. Він повинен мати там право сказати своє слово, і ми, і ми, і ми просто змушені прислухатися до нього. Якщо ми хочемо, щоб, щоб життя прожити більш-менш нормальне, щоб нам хотілося один одного бачити і через двадцять років після того, як ми одружилися, і через тридцять років, і через п'ятдесят. Дасть Бог, ми з моєю милою в наступному році п'ятдесят років проживемо разом. І повірте, це зовсім інші відносини. Це прекрасно, коли ми розуміємо один одного, навіть не говорячи слова. Бог хоче цього. Я не завжди це розумів, я визнаю це. Мені іноді здавалося, що моє слово має бути останнім. І скільки я разів каявся після того, як я <clears throat> стояв на своєму. Дяка Богові, що прийшов час, коли я зрозумів, що поступитися – це не будь слабким, це не, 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 не втрата, це не, не програш. Це просто мудрість. Знаєте, мені подобається е, фраза єврейських мудреців, я її часто згадую. Якщо ви не знаєте, що робити, не робіть нічого. Знаєте, нам здається, що зараз нам, якщо я зараз от нічого не зроблю, ну, якщо я попустю, якщо я не, не, не відстою, то ну, далі буде катастрофа. А далі буде Бог.
який знає, що робить, і знає, чому відбувається те чи інше. Знаєте, коли ми з вами <clears throat> говоримо про покору, я настою на тому, що це повинна бути взаємна покора. Ми маємо повернутися знову-таки до Слова Божого. І апостол Павло, наставляючи віруючих, говорить їм про те саме, і це вже багато пізніше у Євангелії ми читаємо у посланні до Єфесян, у п'ятому розділі. Ми часто цитуємо п'ятий розділ, коли вінчаємо молодих, і ми говоримо, жінки коряться своїм чоловікам, чоловіки любіть своїх дружин. І це, знаєте, вирвано з контексту, тому що те, що ми зараз часто чуємо, це наслідки того, що було попереду. Наслідки того, що попереду радив і вимагав святий апостол Павло. А він ось що вимагав? З п'ятнадцятого вірша. Отже, вважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Друзі, <clears throat> святий апостол Павло закликає нас поводитись як мудрі. І зрозуміло, що мудра людина, вона ніколи не буде реагувати, знаєте, в секунду. Мудра людина завжди дасть витримку, дасть якийсь, якийсь час для того, щоб осмислити, що відбувається. У нас виникають проблеми тоді, коли ми реагуємо моментально. Да? От мені наступили на, на мозоль, да? Я зразу ж, так сказати, сказав, що я думаю. І не тільки про неї, і про маму її, і про рідню її. Друзі, і це не мудро. Це не мудро, це, це, це нерозумно більше того. Це не від Бога. І нехай Бог благословить, щоб ми з вами поступали мудро, щоб ми з вами, по-перше за все, дякували Богові.
Можливо, вам здається, що ваш шлюб невдалий, ваш вибір неправильний. Подякуйте за це Богу. Так і скажіть: Господи, я дякую тобі, що ти мені дав жінку, яку я не, яка мені не подобається. Я змушений з нею жити оце, мучитися. Ну, допоможи мені. Допоможи мені бути мудрим з нею. І е, далі апостол Павло перед тим, як конкретизує е, ролі чоловіка і дружини, він каже, корячись один одному в Христовім страху. Один одному. Не жінка чоловікові, а один одному. Так як ми дивилися на тій іконі, зображена оця покора взаємна. Корячися в Христовім страху, тобто боячись образить Бога. Коли ми маємо проблему в сім'ї, коли в нас скандал, коли в нас, коли в нас війна, ми ображаємо Бога, ми спотворюємо образ і подобу Божу. Ми Його ображаємо, ми Його виганяємо із нашої сім'ї. Замість того, щоб змиритися, підкоритися, Господи, мені це не подобається, але заради Тебе я це приймаю. Я хочу тільки зрозуміти, навіщо це. Знаєте, Бог, Бог вчить, Бог показує. Ну, мені соромно це визнавати. Але моя дружина не так давно мені сказала, слухай, ну, Микола той, за якого я вийшла заміж, і ти – це два різні чоловіки. Я кажу, ну хоч краще став. Та каже, ну нема питань взагалі ніяких. Друзі, от, оце наше життя. Коли ми, коли ми зійшлися в нашу сім'ю, у нас були такі рожеві мрії, да, ми такі були всі готові, не знаю, там небо прихилить. Що сталося? Коли люди бачать одне одного не хочуть, слухати одне одного не хочуть. Що сталося? А сталося те, що в Едемі сталося. Приповз тихенько змій і почав нашіптувати одному, другому. І ми розвісили, вибачте, вуха, замість того, щоб вигнати його, замість того, щоб, щоб дати місце Богові, Духу Святому, ми, ми, ми пустили його в свої відносини. І тому сьогодні я закликаю, якщо ми хочемо якихось, ну, якогось відновлення втраченого, щоб наша сім'я знову вернулася до чогось приємного, нам потрібно коритися одне одному. І байдуже, що та сторона не збирається коритися, це вас не стосується. Байдуже, що народ не визнав Христа як Месію, байдуже, що народ розп'яв його, байдуже. Ісус Христос пішов на цю жертву, і ми читаємо, що Бог повищив його. Якщо ви підете на цю жертву, не, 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 не падайте духом. Бог піде за вами. Бог буде працювати. Довірте йому, Він це вміє робити. Ми маємо багато прикладів. Я знаю багато прикладів, коли люди прожили дуже непросте життя. Але через те, що одна людина була достатньо смиренною і покірною, прийшов час, коли друга половина схаменулася і визнала, що була неправа. Знаєте, одна жінка мені казала, <clears throat> перед смертю її чоловік сказав, яка ти в мене добра. І через кілька днів він помер. А вона каже, але заради цього треба було жити разом скільки років, щоб почути ці слова. Друзі, я не знаю, заради чого ви готові жити. Але заради Божої волі, заради Божого Слова я вас закликаю, робіть це. Ви ніколи не програєте, ви ніколи, ви ніколи не, не будете, в, знаєте, в мінусі, бо є Бог. І тому сьогодні для того, щоб якимось чином відновити втрачене, хоча б частину його, давайте почнемо з себе. От з сьогоднішнього дня давайте почнемо. Ви побачите, що будуть плоди. І нехай Бог вам дасть сили. Не втрачайте надії. Нехай Ісус Христос буде для вас оцим взірцем покори, яка винагороджена Богом. Ви дуже близькі Йому, ви Його образ і подоба. Він, він сумує про те, що ваше життя складається не так, як хотілося. Але часто ми самі в цьому винні. Не він це точно. Тому давайте дамо йому можливість працювати в нашій родині, в нашій сім'ї, щоб прославився Він. Щоб ми могли бути тим світлом, яке бачать люди. Не криками, які чують люди, а світлом, яке бачать люди. Це можливо. І нехай Бог нам допоможе, і нехай Він прославиться в покорі нашій. Амінь. Я закликаю вас, давайте помолимося. І у кого є покора, подякуйте Богу за те, що є. В кого її немає, друзі, скажіть Господу, Господи, не можу. Нема в мене цього. Чую, що треба, а немає, допоможи.
Бог почує і Бог благословить. Йому кажіть це, не мені. Давайте помолимося. Боже милосердний, ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні зупинив нас у нашому житті. І Ти сьогодні хочеш, щоб ми знову і знову оглянулись навколо себе і побачили тих, хто біля нас, най- найрідніші, найближчі нам люди, які часто страждають від нашого егоїзму, від нашої самовпевненості. Боже милосердний, Ти прости нас і помилуй. І дай нам, Боже, мудрості пам'ятати про те, що покора – це не, не програш, покора – це не, не слабкість, покора – це сила, яка нагороджується Тобою. І благослови починати із себе, з сьогоднішнього дня, прямо з цієї хвилини, щоб ще встигнути побачити наслідки нашого рішення. Допоможи, милосердний, молимося в ім'я Ісуса Христа. І нехай прославиться Твоє ім'я у нашій родині, в нашій сім'ї, у наших стосунках одне з одним. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.